Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, останні 100 років були для Церкви Святої Параскеви в Обрішівцях не тільки часом випробування на міцність, але і на саме існування. В період, коли були закриту цю святиню та знищено всієї інституції, вірні цієї парафії постійно шукали зустрічі з Богом. Через підпільних священників, чи далеко від своїх домівок у діючих храмах нашого міста. Сьогодні це час віднови, час, який відкриває нову епоху в житті Української греко-католицької церкви, священнослужителі та вірні церкви Святої Великомучениці Параскевії, заповнюючи усі ці прогалини минулого, впевнено крокують за Ісусом Христом, який сказав. Я є дорога, правда, і життя. Цей фільм присвячується століттю Церкви Святої Короски, в якому ми хочемо розповісти про всіх тих, хто до її встановлення та розвитку. Хотілося б, щоб ця стрічка стала ще однією цілинкою про історію нашого краю. А чи нам вдалося це? Судити вам, шановні люди? «Чарівнім куточку франкового міста. Є Церква велична, здалека, примітна. літ вже минуло, і сто променисто цей храм він. Серця для молитви, свята Паразкеві збули в Твоємрі. Храм святинь. Божий дім, якими лише словами не називає наш Боголюбовий народ будівлю, куди приходить прославляти свого Творця? Храм завжди є лицем міста. Як можна собі уявити, Рим без? Базиліки святого Апостола Петра, чи княжий Львів без Собору Святого Люба. Так сьогодні важко уявити собі мікрорайон Опришивці без церкви Святої Парасти. Храм у місті це є пророк, який говорить про вічність, чий клич роздається посеред шуму сучасної цивілізації. Історія цього храму є непересічною. Це історія випробовувань часом, змінами режимів, воїн та віросповідань. І навіть через 100 років цей храм надалі гордо споглядає на наші буденні морські клопоти. Це місце молитви, роздуму, прохань та подяки. Храм це є небо на землі, місце, де людина знаходить втрачений в раю зв'язок з Богом. Історія нашої церкви вона сягає віків, мабуть, часів заснування, самих опришівців як села. Зараз заснуванням села, мабуть, утворилася і парафія.